Друзі, вирішальна третя партія матчу за дев'яте місце Кубка Вінниччини 2025 серед дівчат вікової категорії U-16. На подачі команда Вінницького ліцею номер 24. На прийомі команда Брацлавського спортивного ліцею «Брацлав». Містечко таке легендарне, історичне. 1-0, Брацлав повів в рахунку. Я трішечки так зум взяв крупненький, але мені здається, не завжди буду я встигати за подіями на майданчику. А як зменшити його? Відбувається. 2-1, Вінницький ліцей попереду. 2-2. На подачі Маргарита Чернега. Не подає. Вона сьогодні помиляється. Я не знаю, чи подала вона хоч одну подачу сьогодні. Ну, така помилка. Шкільна помилка від шкільної команди. 3-3. Марина Кравець пішла, і подача. 4-3. Ну, це тайбрейк, друзі. Граємо до 15. Марина Кравець на подачі.
Нарешті є нападаючий удар. Але справляється з ним ліцей. Ось такий м'яч проходить. 4-4. Я не знаю, чи була боротьба в цій команді за футболку з номером 7 в моєму дитинстві, а це 50 років тому, навіть більше. Ну, в нашій футбольній команді я навіть кращий, ну, як кращий, не завжди носив футболку з сьомим номером. Ну так, знову в сітку. 5-5. Забагато помилок у Браслава, як кажуть, невимушених. Ну, знову проходить. І знову від сьомого номера цей, ми його називали, ну, не буду це слово казати, в дитячому волейболі, такі м'ячі. 6-5. Вінницький ліцей попереду. Ну, ось нарешті пробиває Валерія Чернега. 6-6 рахунок. Проходить удар, тим більше удар такий по лінії. Є потенціал у сестриці. Чернега. 2011 року народження. 7-6, ліцей попереду. 7-7. Зламався м'яч, каже Аліна Чкань.
Чи є ще якийсь м'яч у залі? Ну, Сергій Балденюк достає м'яч Вінницької обласної СДЮШ. Аліна Чхан дає добро. Дося потребує уваги до себе. Розібрались. Ще один м'яч Вінницької обласної СДЮШ в роботі. Бачите, Вінницька обласна федерація волейболу м'ячі не надає. Ну, можливо, один м'яч на фінал. Всього лише один. А звідки там м'ячі? Що там? Торкання сітки було у когось з ліцеїсток. Хоча у браславчанки теж ліцеїстки, але спортивні. 8-7, і за правилом тайбрейка команди змінюються майданчиками. Ось вона, команда Брацлавського спортивного ліцею. Леонід Куляс, Максим Кравець, Сергій Балденюк доклали руку до виховання цих волейболістів. Кажуть, що Сергій Балденюк молодий тренер, <laughs> недосвідчений, але він на всяк випадок, друзі, його команда була призером у Києві районних змагань пліч-опліч. А це на всяк випадок 68 шкіл. Попасти в призи, то дорого стоїть, вартує. І це Сергій Балденюк. Так що, як то кажуть, хлопець не з подарочного магазина прийшов сюди. 8-8. Не спрацювала долонька. Пальчики занадто м'якенькими були в цій ситуації. М'яч в аут влучив. Хоча ви цього не бачили, я бачив. Браслав нападає. 9-9. Напруга наростає. Боротьба за дев'яте місце. Здавалось би, ну яка різниця, дев'яте, 10-те? Та ні. Влучає Валерія. Влучає Валерій, 10-9. Ну ось вона, фінішна пряма. Граємо до 15.
Подача Брацлава. Оригінальна. Захід на цю подачу. Піднімає пасуюча команда. П'ятий номер молодець. І Марина теж молодець. 11-15. Отримує п'ятака від тренера. 11-9. Там йшла, я таке щось, боротьба греко-римська або класична, або дзюдо, самбо, джиу-джитсу і капоейра разом взяті. Тайм-аут бере команда Вінницького ліцею номер 24 за рахунку якого? За рахунку 9-12. <laughs> Вас вітають хлопці з Хмільника. Цікаво, приїдуть вони через тиждень, коли Хмільник буде. А ось тренер з Хмільника Олександр Степанович Данилюк. По-своєму легенда вінницького волейболу. Перший легіонер Вінниччини пограв в Естонії з 78-го року. Вже скоро 50 років буде. Немає атаки. І не буде атаки знову. Зараз напруженість, хто не помилиться. Знову вдало грає пас. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Все всі втішають Валерію Чернегу. А <laughs> трішечки не розрахувала. Далеченько вона відставила п'яту точку. Ну ось де 11-12. 11-12, друзі. 11-12. Це волейбол дівочий. Непередбачуваний. Є прийом. Атака Марини Кравець. Прийомів у ліцея. Ще атака. Чим же закінчиться цей розіграш? Принциповий розіграш.
Вау. 12-12. Ну, ось він був, напевно, можливо, це був вирішальний момент. Тайм-аут Сергія Балденюка. Тайм-аут Сергія Балденюка. Команда, до речі, Брацлавського спортивного ліцею приїхала на кубок на шкільному бусику на автобусі. Це отримав цей заклад Брацлавський спортивний ліцей шкільний автобус. І ось вже вони мали можливість приїхати вперше на змагання своїм чартерним рейсом, так би мовити. Ну, дивимось. 12-12. Граємо до 15, нагадаю. Є прийом. Ні, ні. Помилилася цього разу дівчинка з 20-м номером. 13-12 на подачі. Ой, та проблемна Маргарита. Ну, цього разу подала, молодець. Жодного разу не подавала в цьому матчі, а ось вирішальний момент подала. Гра продовжується. Оця проблемна під сіткою, що там? Перехід центральної лінії. 13-13. 13-13. Сімка. Теж проблемна подача. О, зараз вона подає. Дві сестрички зараз на прийомі працювали. Невдало. 14-13. Матчбол, друзі, матчбол. Ні, тайм-аут Сергія Балденюка. Матчбол, 14-13. Хороший настрій у першого арбітра, першої арбітрині Оленочки. Це добре. Значить, не буде нервувати. Матчбол. 14-14. Шанс у Брацлава. На подачі Марина Кравець. Ось такий ритуал у неї. Брацлавський.
І ось тепер матчбол у Браслава. 15-14. Подача Марини Кравець, капітана команди. Все в її руках. Тайм-аут бере Вінницький ліцей номер 24. Тут, до речі, в цьому залі в минулому, навіть не в минулому році, а весною або взимку цього року був своєрідний рекорд волейбольної Вінниччини встановлений. Тренер юнацької команди Вінницька обласна ДЮСШ Бахоники Сергій Хом'як взяв два тайм-аути поспіль. От якраз на тому місці, де зараз був тренер команди Вінницький ліцей номер 24. Два тайм-аути поспіль. Я такого не бачив, чесно кажучи, за свою величезну волейбольну кар'єру. 15-15. Ну, я вважаю, що не потрібно було пасуючи зараз заряджати на другу лінію. Це завжди складно. Знову матчбол. Знову матчбол від команди уже Вінницький ліцей номер 24. Шальки терезів на їх боці. Є прийом. Це був кидок. Але Аліна Чкань дала можливість грати. Ну, ось 16-16, друзі. Ось такий він дівочий волейбол. Ми з вами побачили вже 4 тайм-аути. П'ятий. Браслав на подачі. Ну, тут добре зорієнтувалась дівчинка з 17 номером. Не стала чекати, коли м'яч буде приземлятися під сітку, а зіграла зверху сітку. 17-16. Знову матчбол. Є прийом.
Вже пішла така гра, просто перекидки. Ось так. Але є прийом. Коли ж це закінчиться, а? Коли ж це закінчиться? Не закінчиться. Найдовший розіграш Кубка Вінниччини. І це гра Валерія Чернега, але матч ще не завершений. 17-17. Ой, друзі, я не знаю, я так хвилююся. Напевне, після матчу потрібно буде йти до аптеки, якісь краплі купувати. Це не я сказав. 18-16, 18-17. Знову матчбол. Тепер він Браслав. Пасується команда. Треба заспокоїтися. Аут. 18-18. Ось так і дев'яте місце, друзі. А що буде за перше? Ну, за перше там нічого не буде. Буде за третє, напевно. Подивимося. Знову матчбол. Вінницький ліцей номер 24. Дебютант, до речі, волейбольних змагань. Вінницький ліцей номер 24 посідає дев'яте місце, Браславський ліцей 10. Олександр Мазан це все вам показує і коментував.